Так, обіцяли показати вам апарат, все розказати про нього, сказати ціну обов'язково, сказати, як він працює. Робимо. І так, ми бачимо перед нами лазер 3 кВт. Маємо ось такий великий рукав, 20 метрів замовили. Для того, щоб не ходити з цією байдою, ну, нам потрібно почистити якийсь напівпричіп. Ми беремо просто сам лазер, йдемо з пістолетом із цим, чистимо його по кругу, не таскаємо нічого за собою. Багато хто думає, що весь лазер складається ось тут, і друга половина просто вмикається в розетку, немає ось цієї приблуди. Але, на жаль, є ось така штука, на жаль чи на щастя, не знаю. Вона важить 180 кг плюс рукав, 230 кг загальна вага. Стоїть лампа Ресі, сама ходова, сама популярна лампа, сама надійна, на 3 кВт. Далі є ось чилер, який охолоджує лампу, охолоджує рукав, щоб нічого не перегрівалося. Ось тут у вас є на екрані доступ до всього програмування. Ви виставляєте все максимально, як вам підходить, і берете в роботу. Всі пишуть, яка ціна. Дивіться, ось за цей беушний напрацювання 40 годин всього, 35-40 годин. Ми зробимо ціну 14 500, це ми готові віддати. Чи може дешевше?
14. 14 ми можемо зробити.
14. Компаньон робить ціну 14. Так що 14 тисяч доларів, обов'язково доларів. Приїжджайте, ми вам все покажемо, дамо спробувати, попрацювати ним, загрузимо, покажемо як і відправимо в дорогу вас.
Почистити.
До нас їде ще два нових лазера, і ми, звісно ж, як вони нові, будемо продавати їх трішки дорожче, тому очікуйте. Отже, ви бачите ще на рукаві ось таку гофру, захисна гофра. Ми її докупили окремо. Це захистили для того, щоб, ну, хтось стане там, чи попаде луч на сам рукав. Тому краще захищати його, щоб він ось. Це без захисту, ви бачите. А ось це з захистом. Тут набагато надійніше, можна не переживати, що десь там вдариться, хтось наступить, переступить. Так що це додатковий захист.
От сама рукоять. Тут замінюються, із розходників йдуть такі лінзи. Вони замінюються. 6, 8, 10 годин може відпрацювати, замінили і працюєте далі. Він сам себе моніторить, тут є діод збоку.
Він загорається красним, все, значить, пішов перегрів.
Споживання йде десь приблизно до 9 кВт на годину. Якщо порахувати навіть з тим самим піскоструєм, що часто ви в коментах порівнюєте, то компресор піскоструя бере точно не менше.
Не менше.
Так що це, я б сказав би, набагато дешевше. В задньому відео показував, просто в чистому навіть, якщо потрібно щось швиденько почистити, ви включили, почистили, побігли далі. Чи працює від 220? Працює, працює. Там були коменти, запитували, працює від 220, але потрібно просто від мережі надійну, хорошу розетку. Не тоненьку, щоб вам не згоріло, а гарну розетку, і він працює також від 220. Тільки це потрібно замовити окремо, повідомити, якщо вам потрібно такий на 220 в мережу під'єднатись, то можемо це зробити. Просто
замовити. А який термін доставки і яка процедура взагалі, розкажи?
Дивіться, процедура така. Ви замовляєте, місяць іде на виготовлення такого пристрою і 2 місяці доставки. Якщо брати поляки нам не допоможуть, не перекриють ще раз кордон, то все прийде швиденько. Працюємо з таким апаратом без будь-якого захисту, окрім одягаємо нормальні захисні окуляри, сонцезахисні окуляри, для того, щоб просто вспишки не відображались на зорові. Ніяких там зайчиків особо ви не зловите, як після сварки. Не потрібно ось цього такого захисту. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте.